Поки батьки навчають, діти з користю проводять час. В Івано-Франківську відкрили центр освіти та піклування про дітей раннього та дошкільного віку. Створений він на базі Прикарпатського університету. Тож займаються у просторі передусім із дітками викладачів навчального закладу. Тут маленькі вихованці вивчають нові цікаві теми, спілкуються з друзями, соціалізуються та формуються як майбутній лідер. Наразі центр прийняв вже 15 діток. Серед них п'ятирічна Розалія, донечка викладача ПНУ Петра Коваля.
Головне, що ось ця психологічна така у них буде гарна атмосфера, де вони будуть спокійні, де вони будуть веселі, де вони будуть радісні, де вони будуть отримувати, ну, напевно, все-таки те, чого вони хочуть – радість. А для дітей радість – це їхнє життя. Вони входять в оцей дитячий свій соціум, дитяче середовище. І вони між собою вже починають будувати такі відносини, які з часом переходять трошки на вищий рівень. Ну, а це вже, звичайно, той рівень, який буде потребувати школа. Тому що підготовка і школа початкова якраз це, власне, те, що вони потребують сьогодні.
Разом з тим на базі центру проходять практику студенти спеціальності дошкільна освіта. Це, зізнаються, хороша можливість в реальних умовах втілити у життя теоретичні знання, а також шукати та використовувати нові методики щодо виховання малечі.
Насамперед, люблю працювати з дітьми, задоволена, хочу чомусь навчити. І такий це своєрідний досвід, яким можна поділитися з дітьми і <laughs> самі чомусь навчитися. Підхід до дітей неважко знайти, головне, щоб було бажання і настрій працювати з дітками.
Працюють студенти та фахівці центру за новітніми методиками, затвердженими Міносвіти «Містер Лідер». Навчатимуть діток тут з 2 рочків. Тож, поки батьки викладатимуть, каже директорка центру, їхня малеча з користю проводитиме час.
8 години і 3-4 години. Плануємо до літа, так як іде навчальний процес, а далі, якщо буде канікулярний період, то ми, можливо, зробимо табір для дітей, подивимося, як запрацює центр. Сьогодні переповнені заклади дошкільної освіти, ну і заклади дошкільної освіти сьогодні беруть діток з 3 років, а ми плануємо діток і двохрічного віку так само взяти під опіку. Я думаю, що ми зможемо надалі залучити і студентів, які народили діток, і також захотять, перебуваючи на заняттях, захотять їх залишити у цьому центрі.
Відвідування центру безкоштовне. Аналогічні простори відкрили ще у 6 областях України. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.